Атака шахедів триває, Суми добу під ворожим вогнем і репортаж із Покровська, міста, яке росіяни намагаються взяти від літа. Новини в ефірі у студії Марина Кухар. Щонайменше одна людина загинула і шістнадцятеро поранених у Краматорську. О пів на третю росіяни вдарили по приватному сектору. Один із будинків зруйновано вщент. Під завалами досі залишаються люди. Пошуково-рятувальна операція триває. У будинках поруч позносило дахи і повибивало вікна. Серед поранених четверо дітей, повідомив голова Донецької О В А Вадим Філашкін і закликав жителів негайно евакуйовуватися. Нові групи ударних безпілотників заходять в Україну з півночі, сходу та півдня, повідомляють моніторингові канали. На Київщині і в самій столиці сили П П О вже працюють по цілях. І ще є ударні Б П Л А на підльоті до Києва. Повітряна тривога оголошена у більшості областей України, окрім захід, заходу. Перебувайте, будь ласка, у безпечних місцях. А Суми вже майже добу під безперервною атакою ворожих дронів. Жителі міста від учорашнього вечора сили П П О там працюють безупинно, але два російських безпілотники таки поцілили по місту. Постраждали від нічної атаки і Суми. Два ворожих шахеди влучили і є поранені. Деталі про це Олеся Боровик.
Від самого ранку біля багатоповерхівки в Сумах черги. Серед цього натовпу і пенсіонерка Лариса Миколаївна.
Стою м, получить, щоб хоч забити окна, бо жить же ж, ну, мороз. Хоч би вікна за- забити.
У квартирі жінки не залишилося жодного вцілілого вікна. Поруч із будинком розірвався шахед. Ще один упав поблизу, але не здетонував.
Я як почула, як вибухи, я скоріш з кроваті вскочила. Я в простенок між в коридорі стала. Потім як гахнула, аж полум'я, а потім оце скло, а потім другий раз, і опять. Це не передать, це не передать. Я, я до сих пор у мене все труситься, руки, все.
Це є місце, куди влучив російський шахед. Це невеличке літнє кафе. Тут на момент влучання було двоє братів, вони охоронці, і ці ж люди і отримали поранення зараз в лікарні. А вже пізніше, коли були виявлені там інші пошкодження у будинку напроти, то там поліціянти знайшли тіло мертвої жінки. Але вона вже як п'ять діб не виходила на зв'язок зі своїми рідними, тому померла ще задовго до влучання шахеду. Комунальні служби разом із волонтерами протягом дня працювали, аби забити пошкоджені балкони та вікна. Більшість власників цих квартир так і залишилися вдома, хоча їм міська рада запропонувала місця в гуртожитках.
Вікна, да, у вас здебільшого в кого дерев'яні, от якось, якщо по пластику, вони більш якось, а от бачимо по той стороні будинку всі рами, які були дерев'яні, ці всі вікна майже пошкоджені. Основна задача – це забити тепловий контур, Близько сорока вікон, ну, за ті, що ми бачимо, або другі пробиті, де за балконом, або десь на кухні, в зал, в спальнях, де близько сорока вже вікон, ну, зараз на даний момент нарахували. Ну, також людям видається плівка для балконів.
Далі пошкоджене житло має оглянути спеціальна комісія, аби сумчани могли отримати кошти на ремонт. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
дев'яносто боєзіткнень на фронті за добу. Найгарячішою залишається Донеччина. Ворог інтенсивно атакує українських захисників на Покровському напрямку. Упродовж дня окупанти штурмували і наступали двадцять шість разів. Дев'ять разів противник атакував на Лиманському напрямку, сім намагався вклинитися в нашу оборону на Торецькому. На Куп'янському відтинку фронту пробували витіснити наші підрозділи поблизу Петропавлівки та Загризового. П'ять штурмів відбили наші захисники у районах Вовчанська та Дворічної на Харківщині. І далі розкажемо про Покровськ, місто, яке росіяни безуспішно намагаються взяти від літа. Штурми окупантів там не припиняються, але останніми днями Зе Ес У вдалося контратакувати, і росіяни дещо знизили натиск. Наша Марина Асмолова спілкувалася з тими, хто боронить наші землі у самому пеклі.
Покровськ для нас важливий логістичний центр, для ворога – ціль великого наступу з літа дві тисячі двадцять четвертого. Відтоді наступ ворога не припиняється. Зараз окупанти замість штурмувати в лоб намагаються обійти місто із заходу. Вони щоденно обстрілюють Покровськ та шляхи наших сил оборони. Канонада в місті не стихає ні на день.
Зруйнована інфраструктура, немає опалення, світла, води, газу, це все перебито, все знищено.
І попри все це в місті досі залишається понад шість тисяч жителів. Під обстрілами евакуюють людей екіпажі поліції «Білий Янгол».
Вона триває, можна сказати, що важко, тому що, перш за все, ворог цілеспрямовано б'є дронами. Б'є дронами по евакуаційних екіпажах.
Ворог підступно б'є по цивільних машинах. На написи люди чи діти не звертають жодної уваги.
Такі випадки, коли от у нас було в Покровську, машина білого кольору нанесла удар, загинула жінка, поранений чоловік. В іншому випадку, ну взагалі, ну манесенький такий легковичок, це така малолітражка, і все одно по ній поцілили і вбили людину.
Попри успішні контратаки зе ес у і звільнення села Піщане, росіяни не зважають на втрати і тиснуть у напрямку міста. Одні з тих, хто зупиняють ворога, воїни сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади.
Ми приїхали, по посадці гахнули, ще й е, умудрились, наш навідник умудрився навіть з, пуль... з кулемета підбити м, бойову машину піхоти.
Заряджаючий танка Меля та оператор-навідник Кащей розповідають, як минув один із їхніх бойових днів на найгарячішому Покровському напрямку.
До їхньої посадки, ну, плюс-мінус десь півтора кілометра. І була задача відпрацювати. Я пройшовся з кулемета по посадці, пушку тоді не цей. Не використали. Якось так умудрився підбити Б М П.
Свою бойову машину воїни сто п'ятдесят п'ятки опановували два місяці у Франції.
Сам танк походження Франція, вісімдесят другий рік народження цієї машини. Е, от, називається ем ікс десять ер це. Броня витримує, е, еф пі ві дрони витримує нормально, то що вже один прильот був, просто броня чуть-чуть зігнулася, все, ніхто не постраждав з екіпажу, всі цілі.
Каже, головна перевага цієї машини – швидкість і маневреність.
Чим ця машина дуже добра, що дуже швидко тікає, дуже швидко. Просто приїхали, дали жару і втекли. Ми оце коли з Котлина наверталися, оце по посадці, що відстрілялись, то якраз ми тікаємо і перед нами дві міни прилітають. Хотіли в нас попасти, ну але слава Богу, не попали.
Французький бронеавтомобіль, який класифікують як легкий танк, допомагає нашим розбирати будівлі із російською піхотою.
Це через от, тримплекс зверху. Тримплекс оце.
Ага.
Це віконечко. А так то я бачу, через отут відкривається люк, оптика йде. Є тепловізор в техніці, тобто навіть вночі можна працювати.
Та за кожним влучним пострілом важка робота.
Важко. Дуже важко, <laughs> скажу так. Вже рідних давно не бачу. Зараз в них затища трошки. Наші більше почали працювати. В сторону Покровська наші працюють зараз. І то чути, дуже добре чути.
Але це затища оманливе. Ворог не відступає, хоча й дещо знизив активність після наших вдалих контратак. Зараз росіяни перекидають сили з Покровського на Костянтинівський напрямок. З Донеччини Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Польща передасть Україні додаткові термінали Starlink. Уряд країни замовив ще п'ять тисяч пристроїв. Станом на кінець минулого року Польща передала Києву понад двадцять чотири тисячі терміналів Starlink. Це половина усіх пристроїв, які працюють в Україні. Торік Польща витратила на закупівлю та обслуговування Старлінків в Україні понад мільярд гривень. Цього року в польський бюджет закладено еквівалент близько двох мільярдів гривень.
Деякі країни готові розмістити в Україні своїх миротворців, але має бути підтримка США. Під час свого візиту до Штатів заявив французький президент Еммануель Макрон. Його спілкування із Дональдом Трампом напередодні переважно було саме щодо миротворчого контингенту в Україні.
Finalize, if we manage to do so with clearly the agreement of Ukraine for what's sovereignty, and with the agreement of the Europeans, as this is European security, and the agreement of the U S.
Якщо буде на це згода України, адже це її суверенітет. Якщо буде згода європейців, адже це європейська безпека. Якщо буде згода США забезпечити цю солідарність, надати підтримку, думаю, у нас буде угода.
Після повернення зі Сполучених Штатів глава Франції поговорив телефоном також із британським прем'єром Кіром Стармером та українським президентом Володимиром Зеленським. На своїй сторінці у мережі Ікс Еммануель Макрон написав про готовність працювати над міцним і тривалим миром в Україні. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні подякував Макрону за підтримку, а також анонсував нові дипломатичні контакти.
Будуть ще рішення. Зараз активно їх готуємо. Зустрічі, угоди, перемовини. Україна має бути сильною, щоб завдяки цій силі дипломатія спрацювала. Дипломатії вже багато, і події будуть тільки прискорюватись. Готуємо деякі формати з партнерами.
Україна та США погодили умови угоди про корисні копалини. Про це повідомляє Financial Times. За інформацією видання, Київ готовий підписати угоду про спільну розробку мінеральних ресурсів, включно із нафтою і газом. Журналісти пишуть, що українським чиновникам вдалося виторгувати для України вигідніші умови, аніж передбачав попередній варіант угоди. Документ, який потрапив у розпорядження репортерів Financial Times, передбачає створення фонду, до якого Україна відраховуватиме п'ятдесят відсотків доходів від майбутніх прибутків на видобутку корисних копалин. Кошти з фонду будуть інвестуватися в проєкти в Україні. Водночас угода не містить жодних гарантій безпеки з боку США. В Україні проіндексують пенсії. Це традиційно відбувається у березні. Кабінет міністрів уже затвердив умови. Мінімальний розмір підвищення пенсії буде становити сто гривень, максимальний – півтори тисячі. Це вже третя індексація під час повномасштабної війни, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Для понад десяти мільйонів громадян пенсії підвищаться на одинадцять з половиною відсотків. Мінімальний розмір підвищення пенсій становитиме не менше ста гривень. І щоб справедливо розділити фінансовий ресурс та підвищити саме найменші пенсії, впроваджуємо максимальний розмір індексації до тисячі п'ятисот гривень.
Далі про українку, яка вже тридцять років живе в Італії, але серцем із батьківщиною. Під час повномасштабного вторгнення вона не лише підтримує Україну, а ще й активно бореться із кремлівською брехнею. Влад Величко познайомився з нею.
Від показів мод до історичних екскурсів.
Sul Natale ucraino, dopo ve lo, ve lo facciamo vedere anche.
Уже тридцять років Світлана Терещенко живе в Мілані. Там, в Італії, вона навіть створила бренд одягу, який став доволі відомим.
У нас були клієнти, будь-які я маю на увазі, в Нью-Йорку, в Лондоні. Звісно, ми працювали з Росією також.
Та після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого змінилося все. І життя Світлани теж. Найперше, вона розірвала бізнес-відносини з росіянами.
Це був мій свідомий вибір більш не працювати на російський ринок з росіянами. Це було вже неможливо. Тобто я можу сказати, що усвідомила і стала свідомою я двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Та цього було замало. Світлана активно почала пропагувати Україну за кордоном. В Італії, де доволі сильне медійне російське лобі, вона розвіює міфи кремлівської пропаганди та розповідає італійцям про українську історію та культуру.
Тому що, як ви розумієте, дуже велика дезінформація, дуже велика пропаганда в Європі, ну і, зокрема, в Італії. Зараз наша асоціація Борістени займається виключно просуванням українських наративів, української культури для італійської публіки.
Світлана також допомогла з організацією першого на італійському телебаченні інтерв'ю з президентом України.
Це найважливіша політична програма, для якої ми робили інтерв'ю з президентом Зеленським ще на початку війни. І я хочу сказати, що це змінило їхній погляд, їхній погляд на Україну і на Зеленського.
Ще за півроку вона привезла італійських журналістів у Київ. А ще організувала перший в Італії фестиваль української культури.
Це було п'ять днів, тиждень, де ми зустрічалися з фахівцями українськими, італійськими і розповідали про історію, про історію мистецтва, про історію музики, про історію літератури, про історію кіно.
І вже готує новий.
Цього року ми плануємо фестиваль, де буде таким центральним, центральним івентом, це імерсивне шоу, де ми будемо показувати українську спадщину, зруйновану росіянами, але яка відроджується, і будемо показувати можливості італійцям і взагалі європейцям інвестувати в Україну.
Світлана впевнена, допомагати Україні повинен кожен. І кожний голос має значення. Влад Величко, Роман Гребельник, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.